Салів, Ігор Корсун, капітан команди, Петро Шутурма, Артем Фаренюк та Назар Швед. Сіріцький далеко зараз з воріт виходить, але виправдано і розпочинає одразу ж атаку своєї команди. Перший момент в сьогоднішньому прикарпатські підрозділи на передовій. Ну не тільки, звичайно ж, робить це «Ураган», не тільки ураганівська родина, а також і Асоціація футзалу України. Давайте вже після цієї атаки Швед, Швед з м'ячем, Швед сам пробиває. Рикошет дещо дезорієнтував Кожуховського, ну але не прийшлось молодому кіперу «Сокола» в цьому епізоді в гру вступати. Швед. Швед відборовся до кінця, на Сіріцького віддав. Сіріцький вдруге поспіль у нас з'являється у ворот. Він у нас продовжує боротьбу. Зараз просто виявився досить і досить успішним для команди Максима Павленка, адже «Ураган» саме в рамках двадцятого туру Сіріцький сейв від нього. Хамдамов пробивав, але дістає таки м'яча. Подивляється він там когось із своїх партнерів по команді, знаходить таке передачею. Зараз впевнено сірати не тільки на лінії воріт, а й ось так от на виходах, ну і безпосередньо загрожувати воротам суперника. Це ми знаємо. Знаємо ми про результативність досить і досить високу, особливо зважаючи ж на ігрове амплуа Юрія Савенка. Корсун! Корсун! Ігор Корсун, франківський капітан на екваторі. Ну і побачимо, як зараз буде команда із Хмельницького діяти. Первєєв, Первєєв, він стріляє і сейв виконує. Гратись. Сіріцький так от сміливо йде вперед. Точну передачу на Корсуна виконує. Корсун пробиває. Кожуховський вступає в гру. Місце, звичайно ж, в воротах «Урагану». Ну, але от Максим Павленко, як досвідчений тренер, я думаю, дуже вдало зможе ротувати саме ці дві кандидатури у воротах об'єднані футболом. Хамдамов. Хамдамов з м'ячем, Швед вийшов на нього в цьому епізоді, але так, недалеченько. Перехоплення від Шутурми, є можливість для швидкого випаду ураганівців. Петро Шутурма два нуль за сім з половиною хвилин до завершення. Бувся фінал восьми, вісім команд. Тоді боролись у місті Лева за почесний трофей українського футзалу. Ну ось знову повернулись до фіналу чотирьох, а тим часом Михайло Грицина знову повертає нашу увагу.
Знову ж таки будемо слідкувати уважно за ситуацією стосовно того, чи вдасться організаторам, чи вдасться Асоціації футзалу України провести фінал чотирьох у столиці. Удар по воротах від знову Михайла Грицини м'яч. Грицина. Грицина зараз м'ячем залишається. Ось тільки зараз його передача на Миколу Грицину, той ще далі головою на Масевича. Масевич прибрав суперника, Масевич пробиває, Масевич робить рахунок чотири нуль. Ну, удар, який блокується. Пірвєєв, Пірвєєв, його прострільна передача. Ось і момент. І про нього давайте також не будемо забувати. Один гол та два асисти в поєдинку проти столичних авіаторів. Ну і теж потрапляння у топ п'ять. А зараз який сейв у нас виконувати цей кутовий. Побачимо, що там Максим Павленко розповів своїм підопічним. Передача Адамов на Пірвєєва повертає. Пірвєєв знову проти Моспана. Один в один. Не вдається йому удар. І зараз знову ж таки з м'ячем залишається. Тільки зараз пробив і не бере, так. Але от дійсно січень виявився таким дуже для нього класним і корисним місяцем, а тим часом залу. Ваша залученість у гру – крок у неймовірне майбутнє. Фаренюк. Фаренюк пробиває на добиванні Швед. Рятується цього разу. Сокол. Якщо повертатись про різноманітні рейтинги, так, про різноманітні топ, топи, скажімо так, кращих забитих голів. За підсумками двадцятого ігрового дня потрапило одразу три м'ячі. Його зараз досить таки тонка передача на Чижика, яку перехоплює Шутурма. Шутурма продовжує свій рух з м'ячем, до Фаренюка м'яч потрапляє. Фаренюк, його удар, Бабенко на місці. Бокому тилу і жити, звичайно ж, відносно мирним життям. Гуцуляк. Гуцуляк з м'ячем. Гуцуляк зміщується в центр, пробиває і знову на висоті Олексій. Секунд до завершення сьогоднішнього матчу. Удар від Бабака, добивання від Хам. М'яч. Ну, в січні, до речі, сім м'ячів ворота суперників забив Артем Фаренюк. Ну і якщо говорити, ну давайте вже після цієї атаки Чижику таки вдається один м'яч відквитати. Ну, гол забитими м'ячами так само, власне, як і Євгеній Жук. Ну і загалом серед дев'яти кращих бомбардирів сезону Корсун пробиває Бабенко. Сагадачний з Аврори клас. Ну, таким чином, ось цілком заслужено. Я думаю, що саме ці команди займають у нас перше, друге та третє місце відповідно в турнірній таблиці. А от і Петро Шутурма, от і дубль від нього.
Ні Максим Павленко, ні Роман Ковальчик не застосовували. Ну, напевне, ще час не пройшов. Пірвєєв. Пірвєєв віддає передачу на Гуцуляка. Саме десятого лютого Івано-Франківський «Ураган» зустрінеться у Києві з Авророю Класно. І це, напевне, буде центральний поєдинок. Тим часом момент в ураганівців на команду Романа Ковальчика. Ну і не вдалося таки ураганівців в третьому матчі поспіль зберегти свої ворота сухими. Приходько влучає в стійку. При третім списку наймолодших гравців в історії українського футзалу в рамках найвищого дивізіону п'ять два. Знову доволі так валі результат першого тайму. Тоді, як ви пам'ятаєте, після сирени, яка пролунала і сповістила про завершення часу першого тайму, рахунок у нас був чотири нуль. Продутка і Зубухова, рефері сьогоднішнього поєдинку. Я думаю, особливих претензій до них бути не може в тренерів як однієї, так і іншої команди. Корсун, його удар! Корсун шість два за сто п'ять секунд до так у нього. Якось дуже так по-доброму, так, ось ці от капітанські функції з Петром Шотурмою вони ділять в Урагані і в збірній України. Шотурма одразу ж, перепрошую, не Шотурма, Корсун, бачу на Чижика, Чижик на Хамдамова. Хамдамов повертає на Пірвєєва, постріл від Чижика, Сіріцький. Спочатку ось так от дубль від Корсуна, ну і по одному м'ячу у Шотурми, у Михайла Грицина.